Так, це. <laughs> У мене нічого нового, нічого цікавого. Досі шукаю роботу. То в мене дуже-дуже просте життя і дуже все сумне таке. Але в світі дуже весело, я так бачу, що щодня все більше і більше оце колесо розганяється, скоро воно вилетить і дасть усім по голові, наскільки я розумію. От багато людей думають, а що робити, коли закінчиться війна, що робити тим, хто під тимчасовим захистом. Я думаю, не знаю, як у Німеччині там, чи у Польщі, скоріше за все, у Німеччині та Польщі щось зроблять для людей, котрі під тимчасовим захистом там працюють чи ще щось. Якусь можливість залишити зроблять. Бо далеко не усі поляки захочуть там працювати на якихось посадах, де треба працювати руками. Так, звісно, вони не там у Франції, не у Німеччині, там не у Британії, але вони також вкусили всього гарного життя європейського, і їх вимоги до роботи та побажання вже виросли. Це вони можуть їхати, наприклад, в ту ж Францію мити жопу французам, і це буде для них більш нормальною роботою, ніж вони будуть тим самим полякам мити жопу. Да? От. Ну, це я кажу умовно. Бо мити жопу я не вважаю, що це щось погане. Це також робота, і комусь її треба виконувати. І якщо ти за це отримуєш нормальну зарплатню достойну, то чому це не робити? Вимірювати людей їх якістю, чи гарні вони, чи погані, тим, на якій вони роботі працюють, то це тупо. Бо людина може бути хороша і мити ці жопи, там прибирати, їздити на сміттєвозі, а може бути погана і робити десь в офісі якомусь, чи бути в церкві священником, а насправді бути богохульником там і пиячити, чи ходити до повії і так далі, і так далі, і так далі. А в церкві розповідати одне, а насправді робити інше. Так от, повернусь до цього, до статусу. Скоріше за все, так як бачу я і як я відчуваю, Що скоріше за все ніякої переходної програми не буде і нікому залишитися можливості не дадуть. Просто її відмінять, ну, просто не продлять. Точніше, от війна закінчилася. Хоч я розумію, що, звісно, це добре, що вона закінчиться, але я не знаю, чи то добре, чи то погано для України, бо це буде просто черговий етап цього перемир'я перед новою війною, до якої Росія підготується ще більше. У Німеччині, можливо, щось зроблять. Вони якісь більш ініціативні, більш розуміють, що ті ж німці чи там араби, що вони жопи мити не будуть. Працювати якимись прибиральниками також вони не дуже хочуть. Ну, хоча араби ще більш-менш. А от українці це нормально, в принципі. Вони якось більш схильні до цього сприймати українців. У Франції чи то через лінь, чи то через нерозуміння. Такого, я думаю, не буде. І хто як може зараз чіпляється, хтось переходить на субсидіарний захист, це на зразок біженства. Ну, тобто це і є біженство, але воно скоріше таке соціальне, чи як його там пояснити. Тобто просто тобі загрожує щось у твоїй рідній країні, і тобі дають якийсь там оцей статус там на 4 роки. Є ще політика, да? Ну, там дають на 10 років. Але то дуже важко довести, і не у всіх, в принципі, є на це причини. Хто як може, той хай чіпляється. Зараз, якщо завершиться війна, відкриють кордони, то величезна кількість українців, особливо молодих чоловіків, котрі з руками, ну, в переносному смислі, котрі вміють працювати, котрі працюють, наприклад, головою, там, то вони просто візьмуть і поїдуть, бо вони не захочуть вмирати ні за що, за якісь там амбіції та Воровські бажання нинішньої влади, чи то наступної влади, котра після них прийде, а вона буде не набагато краще, я впевнений. Хоча, коли казали, гірше вже не буде, знаєте, <laughs> гірше завжди може бути. Тому отак. От зараз в Америці відмінили програму оцю U4U, здається, якщо я не помиляюся, я читав. Можливо, я помиляюся. Хтось напишіть у коментарях. І всім тим українцям, хто там знаходиться у цій програмі, все. Чи там відмінять її, я не знаю. Ну, коротше, її точно відмінять і нікого не залишать при Трампі. <laughs> Тому якось треба переходити на інші статуси, якось знаходити роботу, котра тебе там зможе зробити якусь там робочу візу, щоб ти там залишився. І я не знаю навіть. На жаль, велика кількість тих, хто тут і не зможе залишитись, доведеться їм поїхати назад. А ніхто вже вдруге спробувати поїхати не буде, бо це занадто важко. Та і коли тихо, все спокійно, якось звикаєш до цього життя, що може не так і погано все, хоча там їсти набагато, заробити на те, щоб поїсти, набагато менше шансів. Але люди звикають до всього. Так само, як в Україні люди звикли до бомб, до всього цього, і дуже часто вони просто не реагують вже і спокійно собі сплять і не ходять у бомбосховище, бо просто задовбалися вже. Отак. Тому, якщо у когось є можливість, у вас залишилось, я думаю, що десь місяці 3, щоб якось закріпитися, залишитися. Робочу візу отримати, це, я думаю, нереально. Дівчата що, вони познаходять собі там французів, німців, ще когось і залишаться. А хлопцям потрібно все ж таки <laughs> бути більш старанними у цьому плані.
Це як редко какая птица долетит до середины Дніпра. Так і тут далеко не кожен витримає все це, щоб залишитись. Поки є можливість і дозвіл на проживання тут і на роботу, люди ще залишаються. А якщо цього не буде, ніхто неофіційно тут брати не буде. Особливо у Франції. Вони тут занадто вже у цьому вибагливі. У Німеччині я знаю, що багато людей живуть неофіційно і десь у сім'ях якихось по-тихому і працюють. У Франції я такого не чув. Ні, ну звісно, є там, але то більш араби якісь. Вони тут взагалі нелегально. І то тут також зараз змінили, чи то змінюють. Знаєте, я все так читаю зверху, <laughs> а в принципі не вглибляюся. Що оті, хто приїхав і проживає тут якийсь там термін, незаконно хто приїхав, ніфіга не буде в них тепер можливості легалізуватися. Їм потрібно буде прожити не 5 років, там щось, а 7, і там щось та багато-багато інших вимог нових. Так само і в Америці. Тепер ніхто не зможе залишитись через те, що народили дитину. І коли дитина громадянин Америки, то ви як батьки можете там залишитись. А доки ви там залишаєтесь, ви можете вже якось влаштуватись. Вже нічого такого не вийде. Тому, як на мене, для нормальних, порядних людей, котрі діють за законом, котрі, <laughs> Господи, вибачте мене за таке, що я трошки туплю, ще не прокинувся. Котрі живуть по закону, котрі люди порядні працюють. Для них зараз будуть дуже важкі часи. А для такого бидла, котре на все насрати, то як було нормально, так і буде. Так, зараз я подивлюся. Ні, будиночок стоїть. У мене є просто дитячий будиночок пластиковий, був дуже сильний вітер.
У минулому році так рази три його перекидало, і він як перекоти поле летів через весь город і врізався у паркан. Зараз все нормально. І це добре. Ну, тоді всім до побачення. Пишіть ваші коментарі. Чи ні, пишіть ваші лайки, ставте коментарі. Якось так. Оп, я прийшов додому. Па-па.